Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас є така от білосніжна Audi A чотири, це дві тисячі шістнадцятий рік, два літра бензин на передньому приводі. Автомобіль привозився з США, один власник в Україні, були мінімальні пошкодження по передній частині, все якісно відновлено, зазори у нас в порядку. Парктроніки по передній частині, лінзована оптика. По кузову наразі якихось критичних зауважень, нарікань, в принципі, немає. Є у нас камера заднього огляду, салон чорний шкіряний, без подертостей, без потертостей. Є тут у нас підлокітник для задніх пасажирів, стеля без зауважень, також присутній люк, клімат для задніх пасажирів. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, відкривання багажника з салону, автосвітло, круїз, мультикермо з підрульовими перемикачами передач. По центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, дану красуню ви можете придбати як за готівку, так і, в принципі, в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.